З Писарівки переїхали. сімнадцятого марта приїхали. Ну так, живемо на- хорошо. Ну, хоч не, не вдома, з жінкою удвох. Дітей немає у нас. Птицю порізали, а худоба то кіт і собака гавкає. І все.
У селі Рябина Криківської громади другий рік живе шістдесятип'ятирічний пенсіонер Володимир Биков. Переїхав сюди з дружиною, розповідає чоловік, в будинок до племінниці та її родини. Його дім в селищі Велика Писарівка, що менш ніж за десять кілометрів від кордону з Росією, обстріляла російська армія, і жити під постійними обстрілами стало неможливо.
Ну, ми там не були, якраз приїхали, вокна повилітали. Ну, там шиферу там штук три чи чотири зняло. Там то, у пластикових там, ну, замки повиривало, ну, штукатурка по- попсипалась, там, ось, та трохи стіни там підходили. Ну.
Чоловік працював робітником у Великописарівській лікарні, ходив на роботу і два роки після виходу на пенсію. Нині, каже, медзаклад зруйнований російськими обстрілами. Він теж тепер діє в селі Рябина. Дружина Володимира, сімдесятирічна пані Ніна, працювала у Великій Писарівці продавчиною. У рідному селі, розповідає, востаннє була кілька місяців тому.
Порозбивано все. Та що? Ми, у, ми посереді вулиці живемо і ховались у поліклініку по дворі. Воно як шарахнуло тричі, і ми після того повтікали вже. Отак тіліпнуло, ой, мене. І не так, як балакаю, злякалась дуже. Я прожила там скільки, сорок років у Писарівці. Ми аби на крайній Писарі, ну, на крайній там десь жили, то може і по сьогоднішній день, а в центрі нельзя жити, там усі в центрі повтікали.
Бува, що сос- сусід туди заїде, там на, на місці, ну, то по- про- прові- провідаємо і картох там візьмемо чи що-небудь і тікати. Той год садила, а цей год не, не при- садити не прийдеться. Сьогодні я був, то на, на півчаса з'їздили, то і сьогодні бу- м, стріляли. Там т- три чи чотири магазини працює.
Люди є на вулицях?
Ну, мало, мало дуже. По, по краях, у центрі немає нікого, а по краях там є, є люди там живуть.
Нині єдина розрада, каже подружжя, це праця на городі і в саду. Таким чином вони допомагають племінниці, в якої живуть. У Великій Писарівці сім'я залишила п'ятнадцять соток городу.
Оце садок у нас. То па- парничок буде на днях, сіяти будемо. Ну, картошку, там, помідори, огурці, ну таке, огородину, капусту, ну так, та, таке. То клубнички он трохи солому трохи посадили осінню.
Село Рябина, ділиться пан Володимир, розтягнуте, доводиться далеко їздити до магазинів, та тут затишно, а головне – спокійніше.
Дрони літають, буває, що збивають, чути тут. Ну, спокійніше набагато тут.
Ви от сумуєте за тим домом своїм?
Жалко. Суми. Своє є своє.
А хотіли б повернутися?
Да.
Анна Книж, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Сумщина.